Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Апокаліпсис на російських аеродромах. Як ЗСУ з хірургічною точністю практично знищили авіабазу Маринівка? Це серйозна трагедія, хлопці, Случилось тут у нас. Що дала Україні атака по московському аеропорту Остаф'єво? Чорний день повітряно-космічних сил Росії. Та чи дійсно операція в Курській області пробила дірку в російській ППО? Росіянам під час відступу довелося е, швидко згортати, відтягувати свої системи протиповітряної оборони. Ніч проти 22 серпня, російське місто Калач на Дону, Волгоградська область. Ти перший загорівся буде те та гайнюк. Бага мотор починає розгріватися. Росіяни, фільмуючи побачене, просто в шоці від українських безпілотників. Я ж подальше так так. І ще один. І сяду на на відео палає військовий аеродром Маринівка, розташований за кілька кілометрів від міста. Єдиний у Росії, на якому росіяни звели укриття для літаків. І що літить, ба? І що літіть дітей на мама дорога. Але як видно на цьому фото, наші дрони перетворили їхні ангари на решето. Ці безплотники використовували достатньо цікаві самі е, вражаючі е, компоненти, тобто. Мова йшла якраз про не просто вибухівку, як раніше було зазвичай, це була осколково фугасна, а мова йшла про використання так званих кластерних елементів, схожих на елементи, які використовуються в кластерних ракетах типу Атакамс. Це якраз вольфрамові кульки, які мають дуже високу вражаючу потужність. Безпілотники вразили склади з боєприпасами та паливом. Після чого на території аеродрому відбулася детонація снарядів, якими росіяни планували гатити по Україні. Тож так зване СВО вкотре пішло не за планом. Нам об'явилися брати документи. Важливо буде евакуація. Взриваються снаряди, які в самоліти загружаються. Как они лежать там хаотично, порядки, порядке, непонятно. Короче, можуть лететь куда угодно. Вот. ни людей нікого не підпускають. Тушить безполізно згідно із супутниковими знімками від 19 серпня на цій авіабазі також знаходилося майже 30 літаків, 14 розвідників су 24 та 15 бомбардувальників су 34 з яких росіяни скидають керовані авіабомби по Україні. Їхня доля, до речі, вже відома. Адже ось власне свіжі супутникові знімки аеродрому на кадрах. Добре видно попелище. Там просто рештки літаків або місця, де стояли літаки з явними ознаками пожежі, і, хоч точно цифру спаленого російського брухту, поки ніхто не називає росіяни. Так вже в своїх на своїх пабліках називають чорний день. Повитрино-космичных сил Руси. Это серьезная трагедия, ребят Случилось здесь У нас Все Октябрьскому аэродрому бля, пришла пиа, бля Все эти как раз новые там ангары, все это, все взлетело Все взлетело на воздух бля. Та цього тижня це був не єдиний удар по литовищу. За день до нього росіяни волали й про наймасовішу атаку на Москву. Били усюди, били виключно ударними безпілотниками, так званими камікадзе. Згодом це підтвердив і керівник української розвідки. За словами Буданова, 21 серпня ГУР завдало ударів по центру радіозв'язку по московському аеропорту Остаф'єву та авіабазі Мілларову, що в Ростовській області, летіли до цілей півсотні наших дронів. Вони щось там збивали по дорозі, але вартість ракети приблизно 50, якою збивали дрон приблизно нам 30-40-50 разів більше, ніж самого дрона. Нам вигідно, і якщо дрон влучив, і якщо дрон не влучив. Експерти переконують, небаченого успіху вдалося досягти завдяки подіям у Курській області. Збільшення кількості безплотників, які успішно залетіли в внутрішній російський повітряний простір, може бути в тому числі пов'язано із Курщиною через те, що Росіянам під час відступу довелося швидко згортати, відтягувати свої системи протиповітряної оборони. Тобто, це відкриває для нас ще більші можливості. Ми можемо накривати аеродром, наприклад, Курск Халіна або курск восточний наприклад, нашими системами ракетними. А системами залпового вогню вільха можна бити просто так, як вони б'ють по наших прифронтових містах, просто ракетною системою залпового вогню. Отже, Україна суттєво посилила атаки дронами по російських аеродромах. І як переконують військові аналітики, це має змусити ворога забрати літаки й ППО подалі від фронту. Німання 2, 3, 4, 33 Любов Кукла, факти тижня, ICTV, Єдині новини.